Тут є якісь такі, якась група, група чи банда
Штани перепутав.
Кажіть, кажіть.
якась е, непонятна, ходять щось там, е, щось там пишуть багато в ка пе ка, співають, я не розумію, хто то і що вони хочуть.
А,
Ви з ними ніякого контакту не маєте?
фу.
Чи може знаєте, хто, хтось з вас може там був, контактував?
Та ні. Ні-ні-ні, якщо що, ми таких десь зустрінемо, то ми те саме. Зразу вам е, доповімо, все нормально. Ми теж за порядок, за, за, за закон.
А, ну добре.
А, да. Це
А ти
Ми одразу до вас
порядок.
загадочний, там не був?
навідуємось та проінформуємо.
Що?
Ти там не був в них, тих бандитів, чи в тієї групи, що співає?
Та ні, я новоприбувший охотник.
Ага. Ну як тут дич водиться?
Так. с-
Та нічого, непогано, непогано.
Ну дивися, бо та дич е, теж можуть на тебе охотитись, так що будь обережний.
На нього сьогодні собака на...
Обов'язково.
Все, хлопці. Приносимо вибачення за принесення зруч...
А
А, та ми, ми даже ра-
незручності. Що?
Все гаразд.
раді вас бачить, да.
можливо, позивні спитаємо цих троїх.